Вітаю, проект релокації «RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію Івано-Франківськом. Йдемо в гості до найбільшого виробника карнавальних костюмів компанії «Balagan».
Нашій компанії вже майже п'ятнадцять років. Всі ці п'ятнадцять років ми займаємось виробництвом карнавальних костюмів, костюмів для аніматорів, костюмів для діток, для свят, для новорічних свят, для свят осені, для свята весни, у садочки, в школи, на дні народження. Останнім часом більше стали виробляти для аніматорів та для дорослих корпоративів, тематичні костюми і намагалися перейти на виробництво ростових ляльок, тобто збільшували, збільшували, росли. Але війна внесла свої корективи, і нам довелося тікати від війни, рятувати виробництво і переміщуватися в інше місто. Якщо чесно, релокація тривала дуже довго, бо наше виробництво знаходиться в дуже небезпечному районі міста Харкова. Там е- стріляють ще й досі, прилітає ще й досі. І в той час, коли ми вивозили виробництво, це був дуже важкий час для, саме для цього району і для Харкова, і ніхто не хотів їхати з грузчиків, машини не хотіли їхати, тобто, що, а це ж все ж таки обладнання, і перевезти його це під градами, це і для нас відповідальність дуже велика за людське життя, але й обладнання дуже хотілося зберегти. Тому вивозили, як тільки закінчувалась комендантська година, у нас було, ми знали, що у нас є три години, доки не почали літати гради над нашим містом. Ми за три години на протягом тижня, кожен день по три години наймали людей, наймали машини і грузилися, грузилися в машини, потім з машин везли до залізниці. Перевезли обладнання за допомогою залізниці. Тобто з Харкова, оскільки ми в Харкові знаходимося, перевезли до Франківська залізницею. Це повністю було безкоштовно, з цим допомогла держава. Нам все не вдалося виробництво, ми зберегли тільки найцінніше обладнання і робочі місця. Все виробництво, частина виробництва залишилась в Харкові. Не вся команда, бо дуже багато в перші дні війни роз'їхалися по родичах, там хтось в Полтаві залишився, хтось в Кременчузі, хтось у Львові. Деякі дівчатка переїхали з нами.
В Івано-Франківську було дуже важко знайти приміщення. По-перше, те приміщення, яке ми знайшли, воно зараз не є виробничим. Тому ми не можемо, відповідно, розвернути діяльність на всі сто відсотків, як це було в Харкові. В Харкові це було виробниче приміщення, бо швейне виробництво, воно потрібні витяжки, потрібні кондиціонери, потрібна електрика спеціально зроблена під швейне виробництво. Тут ми такого не знайшли, але часу було дуже мало, тому що знайшли, те й маємо. Оскільки ми перевезли склад готової продукції, врятували його, ми, менеджери, які знаходяться під Харковом, вони віддалено працюють і продають костюми на внутрішній ринок. І з цих грошей ми маємо змогу утримувати виробництво, допомагати державі, платити податки. Ми є одним з найбільших виробників карнавальних костюмів в Україні. Дуже багато працювали на внутрішній ринок, дуже вкладалися в якість костюмів. Тобто наші костюми, вони, наприклад, з Китаєм, ну, Китай з нами не може конкурувати. Чому? Бо китайські костюми є одноразові. Ви їх один раз одягнули і там все. Він вже ні на що більше не схожий. Ми все ж таки добивалися того, щоб костюм був багатофункціональний, багато разів його можна було одягнути. І вкладали дуже багато і грошей, і часу в закуплення, закупівлю нового обладнання, більш сучасного, таке обладнання, яке дасть нам змогу виробля... давати фабричну якість саме карнавальним костюмам. Минулого року ми придбали програму Jubilee. Це електронна програма розробки лекал, яка дає точність до міліметра і дуже заощаджує час в виробництві. І купили плотер для роздруковки лекал, тобто коли ви отримуєте вже готову розкладку, закрійник не витрачає дуже багато часу, він зразу робить настили і все викроює. Оскільки в одному костюмі зібрано дуже багато тканин, вони всі яскраві, вони всі веселі, і в одному костюмі може бути п'ять-шість тканин, тобто і різні кольори, і синій, і червоний, і чорний, і золотий, намішано стільки всього. Дуже багато часу займає вистилання тих настилів. А з такою програмою це дуже легко. Зараз ми розглядаємо таку нішу, як за кордон, світовий ринок, європейський ринок, вивчаємо, думаємо, як змінити нашу специфіку, наш асортимент, може розширити, може підлаштувати його трошки під європейські та світові ринки. Ну і потрошку займаємося casual жіночим одягом, трикотажем і волонтеримо на З С У. Оскільки в нас дуже багато знайомих хлопців, які боронять нашу країну на Сході, прийшов запит про те, що потрібні такі чохли на каски, тому що зараз сонце, літо і каски блищать на сонці. Снайперам дуже добре видно наших військових, тому вони попросили розробити і пошити їм недорогі чохли. Тому ми скинулися самі грошима, назбирали гроші на тканину, розробили ось такі чохольчики їм і будемо відправляти на передову, допомагати нашій країні. Ми плануємо повертатися до Харкова, бо ми дуже любимо своє місто, дуже хочемо його відновити, відбудувати, зібрати свою команду і продовжити працювати і розвивати свій бізнес далі. Але як підприємці ми розуміємо, що за сорок кілометрів від нас є дуже неадекватний сусід, від якого можна чекати все, що завгодно. Тому ми розглядаємо варіант розділення бізнесу на дві частини. І якщо нам вдасться запуститися у Франківську і налагодити виробництво, то, можливо, частина виробництва залишиться в Франківську, а частина команди, яка збережеться в Харкові, все ж таки буде продовжувати роботу в Харкові.